Людини у воєнний та повоєнний період. Проект виконувався колективом співробітників інституту у повному складі співробітниками відділу паразитології. В чому полягала актуальність дослідження? Глобальна криза біорізноманіття, кліматичні зміни, біологічні інвазії зумовлюють зміни у поширенні та спеціалізації паразитичних організмів, як це викладено у так званій стокгольмській парадигмі, включно із збудниками зоонозів, хвороб диких або свійських тварин, які здатні передаватися людині. Сучасні зміни ареалів поширення та специфічності паразитів існуючих і потенційних збудників зоонозів в Україні не досліджені.
Каком абзаце?
Військові дії та гуманітарна криза, яка полягає,
А, какой? Сейчас.
які мають наслідки руйнування екосистем внаслідок бойових дій, міграції та зміни у чисельності окремих видів тварин, міграції населення, в останні роки здатні спричинити, як ми припускаємо, зміни у поширенні зоонозів та появу емерджентних захворювань. Метою дослідження є дослідити розповсюдженість найбільш патогенних зоонозних захворювань людини в Україні, визначити сучасний стан паразитологічної ситуації стосовно цих захворювань та оцінити загрози поширення існуючих та нових зоонозних захворювань у різних регіонах України. На першому етапі завданнями було збір та аналіз наявної інформації з різних джерел, це і наукові публікації, офіційні звіти та відкриті дані профільних медичних та ветеринарних установ щодо поширення зоонозних захворювань в Україні. Також опрацювання міжнародних баз наукових публікацій щодо стану визначення основних зоонозів людини в Європі і особливо в країнах, суміжних з Україною, збори паразитологічного матеріалу від різних груп тварин, що є потенційними хазяями та переносниками збудників зоонозних хвороб, а також обмін даними та інформацією з колегами з профільних ветеринарних та медичних установ України. Дозвольте викласти основні результати роботи за проектом за 2025 рік, які полягали переважно у аналізі даних щодо основних зоонозів, їх поширення в Україні та динаміки виявлення у тварин та людини. По черзі ехінококоз – це зооноз, збудниками якого є цестоди Echinococcus granulosus в широкому сенсі, який викликає цистний ехінококоз, та Echinococcus multilocularis, який викликає захворювання, яке називається кістозний ехінококоз. Резервуаром цього паразита у природі є вовки, собаки, дикі свійські копитні, лисиці та гризуни. У синантропних осередках це можуть бути свині, вівці та велика рогата худоба.
За узагальненими даними ветеринарних служб, зоною підвищеної уваги інвазованість свиней від 4 до 20% є Дніпропетровська, Івано-Франківська, Київська, Кіровоградська, Полтавська, Тернопільська, Чернівецька області. За даними ветеринарно-санітарного огляду та контролю у 2023 році, приміром, найбільше випадків ехінококозу виявлені при обстеженні м'яса свиней у Вінницькій, Дніпропетровській і Київській областях. Що стосується випадків зараження людини, то за даними епідемічних служб у минулому столітті, протягом 20 років на території України було зареєстровано 785 випадків, переважно на півдні в Одеській, Миколаївській, Донецькій, Запорізькій областях та Автономній Республіці Крим. У 1990-2000 роках за 10 років в Україні було зареєстровано вже 809 випадків зараження людей та зі збільшенням захворюваності на півдні. А у 2007-2016 роках, знов-таки за 10 років, було зареєстровано 1193 випадки, і знову лідируючими областями були Одеська, Херсонська, Миколаївська, Донецька і Запорізька. У Поліссі та лісостеповій зоні ехінококоз людей реєстрували у Житомирській, Волинській, Тернопільській та Львівській областях. З початком активної фази російсько-української війни здійснення епізоотологічного нагляду стало суттєво ускладненим. Збільшення кількості безпритульних тварин, внутрішнє переміщення домашніх тварин, в тому числі котів і собак під час міграції їхніх господарів, фактор, що впливає на циркуляцію, зокрема і ехінококу в Україні. Одночасно бойові дії на сході і півдні стимулюють міграцію диких тварин, що беруть участь у життєвому циклі ехінокока у інші регіони країни. Опісторхоз – захворювання, яке викликається трематодою Опісторхіс фелінеус. Резервуаром цієї трематоди в природі є рибоїдні ссавці і прісноводна риба. За даними санітарних служб, у період з 60 по 1960-1980 роки було виявлено більше 6 тисяч випадків інфікування людей в Україні. Найбільший процент зараження спостерігався у Сумській, Полтавській, Донецькій, Запорізькій, Харківській та Чернігівській областях. В подальші роки кількість випадків опісторхозу у людей залишалась високою, так у 2007-2016 роках відомо вже про 4939 випадків. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, протягом 2023 року в нашій країні зареєстровано 211 випадків опісторхозу. Найбільші осередки залишаються у Чернігівській, Сумській, Полтавській та Черкаській областях. Приміром, у Шосткинському районі Сумської області показник захворюваності людей у 2025 році перевищував обласні показники у 5 разів, а загальноукраїнські у 29 разів. За даними МОЗ, у 2022-2023 роках в Україні спостерігалося зростання захворюваності людей опісторхозом на 9,36 а у 2022 році та на 6,31% у 2023. Трихінельоз – один з небезпечних зоонозів на території України, який також вважається небезпечним зоонозом на території Європейського Союзу. В Україні збудниками є три види трихінел, нематод роду трихінела, трихінела брітові, трихінела спіраліс та трихінела натіва. Резервуаром у природі є хижі ссавці, дикий кабан, а в синантропних осередках домашня свиня, різні гризуни, переважно щурі. В Україні вовки і лисиці є основним резервуаром інвазії в природних осередках трихінельозу. За останні 30 років в Україні зареєстровано понад 1500 випадків захворювання населення. Одним з основних джерел зараження наразі є інфіковане м'ясо диких тварин. Ендемічні осередки трихінельозу виявлені у Волинській, Черкаській, Донецькій, Житомирській, Рівненській, Київській, Закарпатській областях. Стосовно Закарпатського регіону, де були проведені більш глибокі дослідження, то встановлено, що ураження лисиць становить 13%, вовків 25%, кабанів 7%, безпритульних собак 2%, котів 20%, щурів 2%. У Західному Поділлі інвазованість трихінельозом вовків складала 22%, лисиць 9%. Також досліджено і виявлено, що 1% у людей були заражені трихінелами. У Словаччині, яка межує з Україною, 29 випадків зараження людини було відомо за період з 2009 по 2018 роки. Знов-таки основним резервуаром у природі є лисиці, зараженість яких доходить майже до 10%. Моніторинг інтенсивності та поширення трихінельозу в Україні пов'язаний із веденням мисливського господарства і під час війни не є регулярним і навіть можливим. Дирофіляріоз – це новий зооноз, відносно новий зооноз на території України. Збудниками є дирофілярія репенс і, можливо, дирофілярія імітіс. Резервуаром у природі і в синантропних осередках є дикі й домашні хижі, переважно з родини каніди. В Україні дирофіляріоз історично реєструвався і у тварин, і у людей після 14, і у тварин, і у людей. Перші випадки зараження дирофілярія репенс людини відомі, наскільки я пам'ятаю, з 1923 року. Після 2014 року, і особливо після повномасштабного вторгнення 2022 року, епідеміологічна ситуація зазнала ускладнень через суспільно-економічні зміни, масове переміщення людей та тварин, як наслідок ускладнення виконання відповідними ветеринарними службами програм контролю.
Моніторингові регіональні дослідження довоєнного періоду у Харківській області показують присутність дирофілярій у місцевих популяцій комарів і собак. Регіональні доповіді описують зростання захворюваності тварин у роки конфлікту. У 2023 році наші співробітники, зокрема Катерина Андріївна Слівінська, у колаборації з польськими колегами та місцевими ветеринарними установами дослідили поширення дирофіляріозу серед домашніх безпритульних тварин у ряді українських міст. Це Харків, Суми, Звенигородка, Бердичів, Львів. Було досліджено 233 собаки і 224 коти. Молекулярним методом виявлено, що 28% собак були позитивні щонайменше щодо одного виду філярій, включаючи випадки як моноінфекції, так і коінфекції. Однак лише близько 4% досліджених котів були позитивними. У Словаччині зараженість домашніх собак дирофілярією репенс складала близько 20% у 2023 році. Починаючи з 2022 року зростає кількість тварин, заражених дирофілярією імітіс. Випадків зараження людей дирофілярією репенс було 2 у 2023 році, і вперше відмічено, хоча я маю сумніви щодо цього, зараження дирофілярії людини дирофілярією імітіс у 2021 році у Словаччині. Бореліоз. Збудниками цього зоонозу є бактерії роду Борелія. Резервуаром гризуни, а переносять їх кліщі з родини іксодіди. В Україні хворобу Лайма вперше офіційно зафіксували у 2000 році. До 2024 року в країні відзначається ріст захворюваності з 0,12 до 13,25 випадків на 1 тисячу населення. Наприклад, у 2022 році було зафіксовано 3875 випадків зараження людини, у 23-му 4911, у 24-му вже більше 5000. На суміжних з Україною територіях, зокрема у Польщі, також спостерігається поступове зростання випадків бореліозу. У Словаччині зростання заражень людей є постійним, і, наприклад, з 22 по 23 рік воно складало 47%. А окрім того, привертають увагу зоонози, збудниками яких не є паразитичні тварини, але у трансмісії яких беруть участь членистоногі гематофаги. З них одним з найбільш загрозливих є гарячка Західного Нілу, викликається вірусом. Природним резервуаром і цього вірусу є птахи, а переносниками кровосисні комарі. Тривожним є зростання випадків гарячки Західного Нілу в Україні з 11 у 2022 році до 99 У 2024 році. З них 15 завершилися летально. У 9 країнах Європи за 2023 рік зареєстровано 709 автохтонних випадків захворювання цим зоонозом у людей. Із них 67 були летальними. У Словаччині вірус відмічається з 2019 року. Окрім того, зважаючи на поширення переносників, а також присутність деяких зоонозів у сусідніх країнах, особливу увагу, на нашу думку, треба приділяти моніторингу і, можливо, ідентифікації в Україні вірусу денге та кліщовому енцефаліту. Захворюваність на останній стрімко збільшується в сусідніх з Україною країнах, наприклад, у Словаччині. Висновки. Основні зоонозні захворювання в Україні мають тенденцію до поширення, збільшується захворюваність населення. Війна і її впливи на природне середовище та соціум посилюють ризики виникнення нових осередків паразитарних зоонозів, накопичення збудників у резервуарних хазяях, диких і свійських тваринах, підвищується загроза проникнення нових зоонозів на територію України. Перспективні плани на наступний рік виконання цього проекту є уточнення актуальних даних щодо поширення основних зоонозів у співпраці з медичними та ветеринарними службами, моделювання поширення критичних зоонозів, у тому числі емерджентних, на основі наявних даних, та дослідження деталей кількісних та територіальних параметрів поширення зоонозів на обраних модельних територіях. Дякую за увагу.
Дякую, Юрій.